Уходить в річку Рось, яка зараз, я не знаю, як там взагалі можна знаходитись, і те, що зараз вони туди зливають, це просто катастрофа. То, що я училася на цю спеціальність, я знаю, про що я кажу. Тобто там усе поставлено на брехні. Що б ми не говорили, брехня, брехня, брехня від нашого руководства. Щоб хтось нас просто почув, що робиться в нашій країні.
Я Ковпакова Тамара Івановна, працюю на водоканалі із 1988 року. Я прийшла на водоканал працювати, коли ще в нього була назва «Київоблводоканал». За час моєї роботи на водоочисних спорудах мені виносили подяки, мене нагороджували преміями. Я працювала на всіх спорудах, які є на водоочисних, на всіх циклах. Зараз 13 років, вже 14 рік працюю машиністом газодувних машин. Коли було старе керівництво, коли ми знаходилися в державній власності, у нас йшла хороша очистка води, воду провіряли на ГОСТ, вона відповідала. Санстанція до нас їздила, перевіряла, до нас не було ніяких претензій.
Я Торба Олена Григорівна, яка працювала на Білоцерківводоканалі з 91-го року. Я працювала на цьому підприємстві. Закінчила Вінницький строїтельний технікум по спеціальності технік-технолог по очистці води. 7 квітня 91-го року я прийшла працювати на це підприємство. Я пропрацювала на підприємстві дуже довгий час. За цей час мене ніколи не було ні спровоковано, ні зловлено ні з чим. Були подяки, я виступала за честь водоканалу. І поки я працюю на роботі, я себе показала з дуже хорошої сторони. Я відпрацювала від диспетчера. За свій короткий час, що я працювала на водоканалі, я відпрацювала диспетчером, машиністом насосних установ, оператором решоток, оператор відстійників, оператор сирого осадка. Ну, практично на всіх робочих місцях, які є у нас на водоканалі.
Що я хочу сказати? Що поки був у нас водоканал і поки він був у державній власності, до нас відносилися як до людей, з повагою.
З того моменту, коли прийшли концесіонери і взяли в концесію водоканал, він став називатися Товариство обмеженої відповідальності «Білоцерків вода». На мене стали тиснути, мене стали принижувати. Я підміняла начальників зміни, підміняла 2,5 роки. За те, що я вмішалася і сказала, що неправильно робиться, що очистка води ведеться неправильно, мене перестали ставити начальником, підміняти начальників зміни і сказали, що мені цієї должності не бачить, тому що я суну носа не в свої справи.
Коли прийшли до нас люди і взяли нас в концесіонери чи в концесію, правильно сказати, почали відбуватися дуже великі зміни. Почали відноситися до людей дуже погано, не знаю, з чим це зв'язано. І прийшовши, проробивши з концесіонером рік, вона почала розмовляти за те, що буде сокращення штата. Потім в один прекрасний день приходять і кажуть, що цех, в якому я працювала останній час машиністом насосних установ, іде на скорочення. І нас скорочують 38 чоловік. Добре. І як ми скорочені люди, цех виключили наш. І ми всі пішли працювати на очиснянські поля, на наші території, де ми рубали дерева, де ми виносили каміння, тобто прибирали все, що накопичилося за всі роки, ті, що я працюю, я вже 24 роки працювала на цьому підприємстві. І все те, що було, ми все вигрібали, все прибирали. Хоча, по суті, якщо ми йшли сокращені люди на сокращення, ми повинні відпрацювати до останнього дня на тій посаді, де ми працювали. І видно за те, що я почала возмущатися, ну я й пішла першим конвейером на скорочення. То що такі люди не потрібні. Там треба люди, щоб мовчали і все, і щоб не балакали. Якщо ти розмовляєш про те, що не потрібно, те, що їм не треба, значить ти там не потрібна. Далі ми також зверталися до начальника профсоюзу Поліщука Андрія Степановича. Захистіть нас. Ви ж все-таки громадська організація, яка повинна захищати нас, простих робочих. Ми не можемо сорівнуватися з Бабій Ольгою Андріївною, яка займає такий пост великий.
Що ми отримали? Ми отримали в ответ, ну просто нас сократили, просто ми ушли. Ми не надо. Він за нас не захистився. Що якщо громадська організація, яка практично должна за людей захищатися, і просто не захистила за людей, я вважаю, що нащо вони тоді взагалі? Просто ми остались на один-один, оці люди 38 чоловік, ми остались просто один на один самі з собою. Ми стукалися і в прокуратуру, ми стукалися і до депутатів. Безполезно. Ніхто у нас не міг нічого зробити. Далі, ще я хочу сказати, що зараз начальником, як ми почали возмущатися проти всього, зняли нашого начальника Кашубу Антоніну Адамовну і поставили нам молодого Павленка Константина Миколайовича. Що я хочу сказати про цю людину? Я лічно з нею спілкувалася, можливо, він і непогана людина. Ну, один випадок, який зі мною стався, і він мене нецензурними словами в присутності двох мужчин із наших очисних оскорбляв так, що, вірите мені, я навіть не уявляю, як таку людину можна назвати мужчиною. Це хам, просто хам. Якщо така людина у неї, Волі Андріївни, працює начальником очисних, то я уявляю, як він відноситься до людей, які просто в його підчиненні. Що я просто уходила на скорочення, він мені такі речі говорив, то цим людям я не знаю, що він зараз говорить. Ну, що я ще хочу сказати? Люди також звернулися до Олі Андріївни. Вона нам сказала, що вона запропонує нам роботу. Вона одній з усіх мені, нас йшло 38 чоловік, за те, що я написала її в письмовій формі, я до неї звернулася і сказала, що я довгий час працюю, що все ж таки я маю якусь повагу до мене, до того, що я скільки працюю, дайте мені якусь роботу. Да, вона дала мені в управлінні, сказала, приїжджайте на роботу. Я приїжджаю туди, в відділ кадрів заходжу і кажу, яка ж у мене буде зарплата, скажіть, будь ласка. Мені сказали, у мене буде 1500 зарплата. Як ви думаєте, за таку роботу я можу виїздити із села в город за 1500? І тоді ця ж людина розказує начальнику, що я такого не говорила. Тобто там усе поставлено на брехні. Що б ми не говорили, брехня, брехня, брехня від нашого руководства. Одне єдине, що да, нам дали допомогу, яку ми по закону ми маємо на неї, вона нам дала. Спасибо хоч за це, що не оставила нас від допомоги, бо сказала, що не дасть. І ми також почали всі разом возмущатися. Тоді тільки вона сказала, ми перезвонили до неї самолічно, бо по профсоюзу Поліщук Андрій Степанович сказав, що нам її не дадуть.
Але ми перезвонили до неї, вона лічно з нами розмовляла і сказала, що вона допомогу цю нам дасть. І ще на зборах, що мене саме більше поразило, що начальник у нас Павленко Константин Миколайович, такий мужчина, що вміє розмовляти з працівниками, як я так поняла. А Ольга Андріївна, я думаю, є в кого вчитися. Ольга Андріївна казала нам на зборах всім людям, що якщо хто рипнеться, то вона горло нам поперегризає всім. Що вона чорнорота, попробуйте ми що зробити. В неї все куплено, закуплено, ми все одно нічого не зробимо. Потім, як прийшла у нас сокращати нас почали, я звернулася до начальника, свого начальника, тоді в нас був начальник Кашуба Антоніна Адамовна, з проханням, що я все-таки закінчила технікум, у мене все-таки освіта, я розуміюся в тому, що працюю, на тому, що роблю, що все-таки, можливо, ви оставите мене на роботі. Ну, я на роботі не осталася із-за того, що я почала возмущатися проти того, що робить наше руководство. Після того, як пішло у нас сокращення, значить, ми мало того, що рубали, сапали, ми ще і записували КАМАЗи, трактора, які вивозили із наших полів, з компостних полів, де за скільки років собралася вся та гадость на поля. Я сама лічно була там, я стверджую, за кожен день, значить, вивозилося за день 46 машин на поля. Поля рядом з очисними знаходяться товариство Томиловське. Ну, це можна спитатися у Олі Андріївни, хто їй дав, чи в нашого начальника, хто їм дасть дозвіл туди возити. Я це не можу сказати. Но я була присутня при тому, як ці КАМАЗи возилися, все це гумно возилося на поля.
Що із процесу очистки води повиключали деякі цикли очистки, вода в річку Рось іде практично не очищена. Люди, які живуть біля річки Рось, в селі Томиловка, не можуть знаходитись, не можуть ні рибу ловити, ні вийти погуляти біля річки, бо тому що там іде гнилосний процес, так, кажуть, що так смердить, що не можна до річки підійти. Коли виключили із процесу очистки цех механічного зневоднення осаду, під час, коли очищалася, коли працював цех механічного зневоднення, під час переробки осаду в цеху і на стабілізаторі вбивалась дуже велика кількість бактерій. Коли цей цикл закрили, Осад і мул активний і надлишковий стали качати на поле. Коли замулилися наші мулові поля, стали непереробленим осадом удобрять поля, які знаходяться кругом водоочисних споруд. Потім на цих полях в прошлому році вивозили туди цю гадость. Тепер в цьому році там будуть вирощувати цукровий буряк, кукурузу, хліб. Хочу сказати, що осад, якщо він не перероблений, в ньому знаходиться дуже багато шкідливих бактерій. Я хочу ще сказати, що ми очищаємо сточні води після тубдиспансера, після кожвіндиспансера, після шинного заводу, після онко. Дуже багато, дуже багато всяких бактерій, які потім можуть принести велику шкоду здоров'ю людей. І коли ці бактерії виливаються на поле, ними удобряються поля, можете собі уявити, що будуть їсти наші люди. Ту пшеницю, яка вирощена на цих полях, той цукор.
Що так же не можна робити. До того, що ви привели вже очисні, не можна далі терпіти цього всього. Тож відключили цех, який скільки років працював, переробляв цю всю гадость. Отключили так само ілову насосну, яка переробляла також. Отключили сири, який зараз качається дуже мало. І все це зараз пускається назад в голову очисних споруд, і все це практично уходить в річку Рось, яка зараз я не знаю, як там взагалі можна знаходитись, і те, що зараз вони туди зливають, це просто катастрофа. То, що я училася на цю спеціальність, я знаю, про що я кажу. Щоб хтось нас просто почув, що робиться в нашій країні.